Дорогі мої всі присутні, хочу разом з вами прославити нашого Господа Ісуса Христа, сказавши такі звичні для нас слова, здається, на перший погляд прості, але слова, які несуть великий зміст, несуть навіть певну відповідальність. Слава нашому Богу! Бог дав для кожного з нас можливість бути на цьому місці. І я дякую Богу, що і я маю таку можливість разом з вами і разом з усіма нами прославити нашого Господа Ісуса Христа. Я хотів би, щоб ми налаштувалися на молитву, щоб ми налаштувалися на подяку нашому Господу і разом з нами всіма прослідкувати, зачитати Псалом номер 99, в деяких перекладах це номер 100. І я хотів би, щоб ми разом з вами прослідкували, прочитали. Це вдячний псалом. Уся земле, покликуйте Господу, служіть Господеві із радістю, перед обличчям Його підійдіте зі співом. Знайте, що Господь Бог, Він нас учинив, і Його ми, Його ми народ та отара Його пасовиська. Увійдіть в Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою, виславляйте Його, ім'я Його благословляйте, бо добрий Господь, Його милість навіки, а вірність Його з роду в рід. Слово, яке сьогодні ми разом з вами читаємо, закликає кожного з нас не просто ось ми прийшли на зібрання, прийшли в дім молитви, розпочалося це зібрання, і от нам ось тут так приємно. Лунають пісні, ще будуть, десь разом будемо співати, десь будемо слухати Слово Боже. І я собі думаю, чи на цьому лише все заключається наше служіння? Чи заключається наше служіння просто посидіти або час провести, хоча б не вдома? Лише в цьому? Чи насправді, як мужі Божі і той самий Давид, він каже, послухайте, уся земле покликуй Господеві. Уся земле. Ми розуміємо, що насправді земля, вона не може говорити. Земля не може мати емоцій. Земля не може щось видати. Інша справа звірі.
Щось живе, що своїм криком, голосом, можливо, ще якимись звуками може віддати подяку Богу, своєму Творцю. Але я задаюсь запитанням, вінець творіння Божого або саме сокровенне, саме вирішальне в цьому світі, сама кульмінація творіння Божого – це людина, яка має подобу Божу, яка має все те, що від Бога. Невже вона буде мовчати? Невже вона закриє свої вуста і навіть не облишить слово хоч одне подяки? Невже? Невже люди, яких спас Христос через жертву Сина свого Ісуса Христа, Бог спас, невже люди, які відкуплені дорогоцінною кров'ю Христа, невже люди, які не просто позбавлені аду і смерті, люди, яким Бог приготував Царство Небесне, вічні оселі, невже ті люди будуть мовчати? Невже ті люди, які одного разу відчули і скуштували, який добрий Господь, не відкриють свої уста для того, щоб подякувати Господу? Невже? Може бути таке чи ні? Я задумався неодноразово. А чому я вам скажу? Тому що коли іноді буваєш в церкві, буваєш серед зібрання, і коли ти подивишся на людей, подивишся в зал, коли ти побачиш, коли співається якась пісня, псалом, коли йде молитва, і ти думаєш і дивишся на людей, чому так байдуже можна стояти? Чому так байдуже можна відноситись до того, в чиє ім'я ми зібрались? Чому так просто легковажно можна стояти на своєму місці, закрити свої уста і просто промовчати? Невже це зібрання або служіння заключається в простому мовчанні? 2 часа помовчати. Я не знаю, як ви до цього відноситесь, які ваші стосунки з Богом, я не знаю. Давид пише, служіть Господеві не просто присутністю своєї в церкві, в храмі, в домі молитви. Служіть Господеві з радістю. Як це? А сьогодні війна, яка може бути радість? Я не знаю. Послухайте, хто, як не Давид, пережив стільки воєн?
На нашу долю випала сьогодні війна в наш час. Ми навіть про це не мріяли і не думали з вами. І навіть ніхто б і не побажав би і в самому страшному сні таке переживати, що сьогодні переживає наша Україна. Але послухайте, Давид в своєму житті, скільки в нього було царювання, в нього були постійні війни. І постійно він звертався до Господа. І я собі думаю: Господи, невже це твій був муж по серцю твоєму? Це була людина, яка була близько так з тобою. Невже на його долю випало стільки воєн? Невже на його долю випало стільки переживань? Це не лише за своє життя, за своєї сім'ї, за своєї родини, бо ми царі або ми царська родина. Ні. Він переживав за весь Ізраїль. Він переживав за всі поселення. І пам'ятаєте, як був спалений Секелаг, як він повертається зі своїми воїнами, а місто спалене. Жінки, діти забрані в полон. І він просто кричить внутрішністю своєю. Люди хочуть його, найближчі люди, вкаменувати його за те, що сталося, що ти зробив. Ми прийшли, а місто порожнє. Ти прийшов, десь ходили ми з тобою, а наших жінок і дітей в полон забрали. І тоді він промовляє ось такі слова. Принесіть мені ефод. Принесіть мені. Він починає звертатися до Господа прямою, прямою мовою. Господи, чи йти мені? І чує відповідь від Бога: йди. Чи я дожену тих людей? Доженеш. Чи я відніму і віднімеш. І так сталося. Великі переживання прийшли на його долю, на його життя, на його царювання. Але він пише: служіть Господеві з радістю. Перед обличчям Його підійдіть співом. Як в хвилину горя, як в хвилину переживання, в хвилину труднощів співати ще. Да ось тут в горлі комок стоїть. Не можна навіть слово проказати, як співати ще, не просто радіти, а ще й співати. А він каже, з радістю служіть і зі співом приходьте перед Бога. Знайте, що Господь Бог наш. Знайте, що Господь Бог наш, не їхній Бог, Бог наш. І що з цього? Він учинив нас, і ми Його.
Скажіть, будь ласка, хто має дітей, можливо, вже вони виросли, але маючи своїх власних дітей, скажіть, ви таке б відбувалося в вашому житті, що ви ні разу не заступилися за ваших дітей? Чи не було такого випадку, що вам треба було навіть іти і щось доказувати, і, можливо, захищаючи своїх дітей, щось та елементарне годувати, елементарне десь дивитися за ними, спостерігати, вберігати від всякої біди, нещасних випадків. Да це наш природній батьківський інстинкт. А Слово Боже каже, Він Бог наш, ми Його творимо. Тобто ми Його власність Божа. Чи Він може дати на поталу ворогу? Чи Він може так просто кинути на призволяще? Іноді Він допускає. Іноді Він нас поміщає в такі обставини, що як в 22-му псалмі Давид пише, каже, навіть якщо я піду долиною смертної темряви, то що? Я не побоюся зла. Чому в нього таке було переживання і переконання? І він каже, тому що твій жезл, навіть якщо я тебе не бачу, навіть якщо темрява, якщо це ніч, навіть якщо це долина смерті, я не побоюся зла, ти є зі мною. Слава Богу. І ми сьогодні зібралися в ім'я Ісуса Христа. Господь є з нами. Алілуя. Бог є з нами, Бог наш, ми Його. І Він каже, що ми навіть якщо ти вважаєш, як Давид казав, Господь то є мій пастир, якщо ти вважаєш Бога своїм пастирем, то тут він в цьому псалмі каже, ми народ та отара пасовиська Його. Якщо Бог для тебе пастир, то ти пам'ятай, що ти отара Його, а Він свою отару не зрадить. І в Євангелії від Івана він каже, я є пастир добрий і навіть своє життя кладу за своїх овечок. Я є пастир добрий, я не наймит, я йду, я йду і навіть своє життя кладу за них. Якщо ти вважаєш Бога своїм пастирем, пам'ятай, Він тебе і на пасовиськах зелених оселить, і до джерел тихих, прохолодної води завжди підведе. Не голодуватимеш, не будеш ніколи спрагненим, ніколи не будеш кинутим, полишеним, тому що, каже, Бог є Бог наш. Увійдіть в Його брами з подякуванням, на подвір'я Його з похвалою, виславляйте Його ім'я, Його благословляйте. Брати мої та сестри, як славити Господа? Як поклонятися Богу, як вихваляти, як входити в брамами Його, як заходити на подвір'я з хвалою, як це зробити? Я прості речі скажу, це стан нашого серця.
Це стан нашого серця. Ми не зможемо, ми можемо зробити вигляд. Ми не зможемо насправді радіти, якщо в серці немає радості. Якщо стан нашого серця зовсім в іншому, ми не зможемо хвалити, поклонятися, з радістю служити Господеві, вихваляти, зі співом іти. Ми не зможемо, тому що це стан серця. Мені подобається один приклад комах. З роду комах. Це бджола і муха. Не чули? Бджола, фокус її де? Вона летить, вона відчуває запах, вона бачить все в кольорах, бджола відчуває смак. І я іноді спостерігав за ними і дивився, на будяк не сідає вона. Хоч він цвіте, бачили, ні? Голубеньким таким кольором. Не сідає. Чому бджола туди не йде? Чому? Тому що стан або фокус її зовсім на іншому. Вона сфокусована, по-перше, не просто працювати. Вона до кращого тягнеться. Вона до солодкого тягнеться. Вона шукає цього. Вона летить до цього і навіть долає кілометри. Великі кілометри для того, тому що фокус її на іншому. Муха. На чому фокус мусі? Для неї все сіре, для неї все неприємне, для неї все не так, як все. І зауважте, і ми можемо зауважити, що з мухами. Її всі гонять, їм всім вона бридка, вона сідає де попало. Після неї, слухайте, ми не можемо з ними ради дати і так далі, тому подібне. Чому? Фокус її, неї фокус не зосереджений на чомусь основному. Який сьогодні в нас фокус? На чому ми сьогодні зосереджені? Навіть коли прийшли в дім молитви, навіть тоді, коли ми кажемо, ми прийшли на зібрані, на чому сьогодні зосереджена наша увага? Де наш фокус? Чи на кращому, чи на доброму, чи нам будь попало що? Аби галочку поставити, аби час, або ще щось, або для ока, або... Де наш фокус? Який стан нашого серця? З подякуванням, співом, з хвалою, з усвідомленням, що ми брамами Його входимо, на подвір'я Господнє приходимо з хвалою, зі співом. Чи як? Брати мої та сестри, я хочу, щоб в цій молитві, коли ми будемо приходити до нашого Господа, щоб ми усвідомили це слово, щоб ми пам'ятали, де наш фокус, на чому ми зосереджені сьогодні. Чи ми зосереджені лише на війні, на негативі? Так, він є серед нас. Так, ми молимося за людей. Ми молимося і сьогодні будемо продовжувати, тому що ворог не спить.
Ми будемо продовжувати молитися за людей, зокрема, і служителі телефонують з Запоріжжя і просять молитися. Не так просто, не так легко, не просто байдуже все. Послухайте, ми будемо продовжувати молитись, але де наш сьогодні фокус? На Бозі. Він каже, бо Бог наш Бог, ми Його творво, ми отара Його пасовиська. Брати та сестри, давайте з подякою. Я закликаю, з подякою, з хвалою прийдім до нашого Творця. Якщо Він для вас Творець, подякуйте за те, що ви дивно створені. Якщо Він для вас Бог, поклоніться Йому в дусі і в правді. Якщо Він для вас пастир добрий, пам'ятайте, ви ніколи не будете спраглі і голодні. Він завжди вас накормить, якщо ви будете слухатись голосу Його. Він завжди оселить вас на зелених лугах. Він завжди приведе вас до тихої води. Він завжди буде поруч з вами. І навіть якщо підеш ти долиною смертної темряви, не бійся зла, Господь з тобою. Можливо, для твоїх фізичних очей це буде закрито і не видно, але пам'ятай, ти Його, ти Його творіння, ти Його син і дочка, ти Його власність. І каже, за тебе я віддав Іопію, Савею, за тебе, так як ти дорогий в очах моїх, я за тебе буду стояти, я за тебе буду воювати, я за тебе покладу навіть душу. І він це зробив. Слава нашому Богу! Давайте піднімемося з хвалою і прийдемо, і війдемо брамами Його. Алілуя!